О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Розробники Until Dawn разом із PlayStation та Screen Games розпочали роботу над кіноадаптацією своєї забавки.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають?
В мережі з'явилося багацько інформації про ремастери трьох перших Tomb Raiderів. Кажуть, там буде виправлене керування, всі два де елементи будуть перероблені наново в три де та купа інших графічних покращень. Докупи цього всього там запланована українська локалізація. Щоправда, поки невідомо, хто працює над перекладом.
Того ніхто не зна.
Інтернетами ширяться чутки, що нова гра Naughty Dog не буде продовженням старих франшиз. Начебто це має бути абсолютно нова ай пі.
Десь я чув таке.
Буцімто Embracer продовжують скорочувати працівників студії, яких до того понаскуповували. Цього разу під ніж потрапили розробники Готики.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Ubisoft анонсували спін-офф спін-оффу аніме, яке було засноване на Blood Dragonівському Far Cry. Але цього разу це тепер гра.
Ух, як закручено.
Наступний третій сезон Діабли розпочнеться вже двадцять третього січня.
Ну, от мені дуже, знаєте, інтересно, що ви, діду Віщун, такого не знаєте.
Творці Д Б Д нарешті показали ігролад Алана Вейка та всі його особливості. Доступним для придбання письменник має стати вже тридцятого січня.
Just a scratch. That's ironic.
Епіки таки програли суд Еплу, а Тім Кук вже чекає, не дочекається грошової компенсації за намагання обійти Фортнайтом тридцятивідсоткові комісії яблучної крамниці.
Ти диви, що робить.
Bandai Namco невпинно продовжують анонсувати персонажів у ростер Текену. Цього разу показували Lee Chaolan, що вперше з'явився десь у третій частині цієї франшизи.
Справді? Отак.
Фанати закінчили перекладати Cuphead. Завантажити українізатор можна в описі до цього відео. А от переклад Elden Ring вже майже готовий. Лишилось тільки дещо відредагувати, протестувати, і десь колись наступного тижня варто чекати готовий українізатор.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.